Нещодавно мені на пошту прийшов ось такий лист від ютуб, який ви бачите зараз на екрані, і після цього в мене з'явилася нова цікава функція. Дивіться ролик до кінця, щоб дізнатися, що це і як воно працює.
Ось такий лист нещодавно я отримав на свою пошту, яка прив'язана до каналу, з якого ви дивитеся це відео. Бачите, тепер можна вибрати ім'я користувача для свого каналу. Для того, щоб це зробити, треба натиснути кнопку «Виберіть ім'я». Воно автоматично перекидає в YouTube мене в додаток, так? Бачите, в мене SergeylSky, так як канал називається і є ім'я користувача, тут його можна змінити. По суті, це така відміточка, як іде в Інстаграмі, наприклад, так, це як нікнейм такий. Взагалі, навіщо воно потрібно? Бачите, ім'я користувача на YouTube – це новий ідентифікатор, за яким інші люди можуть вас легко знаходити. І справді це цікаво, коли канал можна отак буде просто відмітити. Думаю, це буде корисно для просування і для того, щоб ссылка виглядала на канал не як якесь незрозуміло що, а як гарне таке назва. Ну, тобто така ссылочка нам багато краще виглядає, ніж та, що є на зараз. Також ось ми можемо бачити, що це все буде відбуватися протягом кількох наступних тижнів, і це поступово буде впроваджуватися для різних користувачів. І можна бачити, що воно буде на YouTube Shorts, в пошуку працювати, у коментах і згадках. До речі, доволі класна фіча, я давно сподівався, що YouTube зробить щось таке. І бачите, якщо вже хтось зайняв таку назву, як ви хочете, то ви її не зможете отримати. Тобто система, по суті, така ж сама, як, наприклад, в Інстаграмі, коли ви обираєте нікнейм для свого аккаунту.
Підпишіться на канал і вимкніть дзвіночок всі повідомлення, щоб отримати нові ролики про новини соцмереж. І дивіться ось це відео, якщо вам цікаво, скільки зараз, прямо зараз платить ютуб українським блогерам.